Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 1 листопада, 982-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни знову по Одесі випустили ракети. Цього разу три авіаційні ракети. Одну з них вдалося збити, щодо інших, то, на жаль, був прильот. Причому декілька ракет були з касетною бойовою частиною. Так, одна вибухнула над пожежною частиною, і двоє пожежників травмовані. Там є невеликі руйнування. А ввечері, як завжди, росіяни випустили дрони. Цього разу на північ, знову через Сумщину в сторону Київщини. Всього 48 дронів, 31 з них збито, 14 впали на відкритій місцевості і 3 полетіли, як завжди, на Білорусь. А ось буквально тільки що на півдні була повітряна тривога, бо є загроза балістики з Криму. І двома балістичними ракетами тільки що росіяни обстріляли Херсон. На Миколаївщині минулої доби були тільки FPV-дрони, жертв немає, ну а руйнування невеликі. А щодо Херсонщини, то там знову є загиблі. Одна людина загинула, 13 ще травмовані. Ну іначе цієї ночі були гарні новини. На Росії дрони підпалили якийсь нафтопереробний завод. Непогано. Чекаємо ще.